Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Пане Олексію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Роботине Вербове. Розуміємо, що ситуація розвивається динамічно. Тим не менш, наші заокеанські друзі і партнери, високопосадовці підкреслюють, що якщо комусь здається, що український контрнаступ ведеться якось не надто швидко і пішов не туди, куди треба, то це через, ну, банально, знаєте, таку неосвіченість і нехлюйство. Трошки короткий, може, переказ, але саме так і є. Пане Олексію, як ви зараз бачите розгортання ситуації на півдні, зокрема?
Ну, ви знаєте, оці розмови про те, що йде повільно чи, чи, чи не повільно, вони вже йдуть декілька, навіть не тижнів, швидше за все місяців, і мені здається, що це є вплив на цих журналістів або прямий, фінансовий, або просто якийсь психологічний для того, щоб давати інформацію, яку, ну, в якої вони не, не дуже, на, на якої вони не дуже розуміються. Для того, щоб повільно, треба, щоб був якийсь критерій, з чим ми порівнюємо. Ну от е, кажуть повільно. Повільно по відносно до чого? А як має бути неповільно? Ну і тоді ці люди, які так кажуть, я думаю, що вони щонайменше замислились би. Ну навіть якщо б вони відповіли, що повільно це, ну, що треба швидше там, ну, в два рази чи в три рази, то, ну, можна задати одразу наступне питання. А з чим пов'язано? Якщо, якщо ви вважаєте, що треба швидше, то завдяки чому не відбувається швидше? У нас не такі вправні військовослужбовці? Ні. Всі це знають, це риторичне питання. Всі знають фах, фах наших військовослужбовців, мужність, героїзм, ну все те, що ми багато разів казали. Може, не вистачає чогось іншого. Ну, тобто, якщо так продовжити цю логічну цепочку, то ми вийдемо на те, що якщо було б більше зброї, літаків та іншого всього, що необхідно армії для наступальних дій, то все було б швидше. Тому правильно казав от Єнс Столтенберг, ну, фахівці дійсно з блоку НАТО, зі Сполучених Штатів, з Великої Британії, що враховуючи те, як укріпився ворог, скільки в нього живої сили та техніки, то ці наступальні дії наших З С У можна вважати не, не тільки швидкими, а дуже швидкими, які швидше за все війдуть, ну, в історію, і ці наші, тактика наших дій буде вивчатися і вже вивчається нашими партнерами. І я впевнений, що деякі статути деяких країн НАТО будуть переписані, бойові статути, враховуючи досвід ведення, ведення бій нашими збройними силами. Тому давайте не будемо так е, Реагувати нервово на те, що там хтось розповідає, ну хай розповідають. Ну, це просто слова, які ні, ні на чому не базуються. Ну, простіше кажучи, те, що я намагався довести, ну, сказати, на чому базується ваше е, припущення? От чому ви так вважаєте? І далі просто вважаємо, тому що так вважаємо. Ну, це, значить, не аргументи, і це люди, з якими вступати в серйозний діалог, ну, сенсу немає.
Ну, ми, власне, не цих людей аналізуємо, а хотілося б розуміти, е, якими, е, якими процесами продовжуються наші наступальні е, дії саме на півдні нашої країни. Напрямок Мелітопольський е, зараз в фокусі уваги, всі слідкують за тим, що відбувається на околицях Новопрокопівки. На зв'язці загалом Новопрокопівка-Вербове, це все район Роботиного, умовно кажучи, так? Але е, якось останнім часом інформаційно з поля уваги випав один із інших напрямків. Це місце, яке раніше називалося Времівським виступом, там окупанти це так називали. І мова е, йде про е, Старомлинівку і Завітне бажання. Пане Олексію, чи можна сказати, що зараз там ну, такий період е, якоїсь такої, якогось такого позиційного характеру?
Ну, ви знаєте, я б так не казав, ну, дивіться, <clears throat> будь-які наступальні дії, які коли плануються, вони мають якусь мету. Це не змагання, хто кого переможе, як там в спорті. Це є певне бойове розпорядження і певне завдання для військ, що зробити під час наступальних дій. Ну, є сенс, які, сенс атаки, сенс наступу. Просто так наступати, щоб наступати, ні. Ну, це казати, що для того, щоб звільняти територію, ну, це, да, ну, це дуже на загал. Кожна наступальна дія, вона планується для досягнення, досягнення певної мети. Навряд чи це мета звільнення якогось населеного пункту, тому що ну, сам по собі населений пункт, невеличке село, ну це приємна інформація, звільнили черговий населений пункт, чергове село, але як це впливає на потужність, можливості, точніше, армії ворога, ну, впливає, але не дуже суттєво. За що там іде боротьба? Ми знаємо, що там є залізниця, яка йде від Волновахи через Токмак, далі на північ до Нікополя, на південь до Мелітополя і на захід до Джанкоя. Оце головна артерія, яка по суходолу, крім Керченського мосту, по якій постачається все, що необхідно для російської армії, яка веде бойові дії на лінії фронту. Якщо по, по, зараз на мапі Deep State ви наберете функцію е, е, фортифікаційні споруди ворога, ну, збільшити масштаб, ви побачите, що ці фортифікаційні споруди, вони йдуть майже паралельно цій дорозі, вони захищають там дорогу.
Угу.
Бо без цієї дороги підживлювати, ну не підживлювати, а забезпечувати, підживлювати, забезпечувати всім, що необхідно кримське угрупування, херсонське угрупування буде, буде неможливо. Бо ті автомобільні дороги, які залишаться, це не дає е, такі можливості, як потяги, на якого можна одразу, ну, причепити, умовно кажучи, декілька десятків вагонів і провести велику кількість чи людей, чи техніки, чи, чи паливно-мастильних, чи зброї, чи всього іншого, все, все, що необхідно. Вони чудово розуміють, що е, довго їм втримати цей напрямок не вдасться, що рано чи пізно ми вийдемо на цю залізницю, тому вони почали будувати нову залізницю вздовж узбережжя Азовського моря, з ну, Маріуполя, швидше за все, з тим, що з Російської Федерації, знов-таки до, туди, до Джанкоя, до, до, до Криму, і так, щоб можна було по цій дорозі перевозити ще все, що необхідно. Це так звана ракатна дорога. Вона в них була заздалегідь, ну вони захопили ще рік, більше року тому, і вони по неї дуже активно щось пересували. І захищали, захищали вони саме, от ми казали, треба коридор росіянам по суходолу від Російської Федерації до Криму. От коридор сам по собі, ну це ж не в хаті коридор, що коридор і коридор. Це для чогось потрібен був. Оцей коридор був потрібен саме для цієї залізниці, щоб по цій залізниці можна було в великій кількості всього перевозити. Не, не задля автомобільної дороги, бо ну, на, на автівках багато не перевезеш. І от вони цього досягли, цієї мети на початку війни. Зараз ми хочемо їх позбавити цієї можливості. І вони розуміють, що ми це зробимо, і вони будують зараз ще новітню дорогу. Вона буде не така якісна, вона не буде так працювати, як ну, зазвичай, там, з техніки безпеки, що там все було як треба. Вона буде криво-косо зроблена, але їм це вкрай важливо. Тому от що головне зараз, головне, от, да, от фортифікація от білим, дякую, що ви зробили таку, от де, де чорним це фортифікація, а білим, якщо тут, ну, якщо хтось бачить, білим це залізниця, Біл, біла така лінія. І от подивіться, як вона, всі фортифікації якраз захищають цю залізницю. Далі, коли, коли ми переріжемо, от все, от все для, для, для всього південного групування і для Криму. Тому от а напрямок, такий населений пункт чи інший населений пункт, це тактичні дії, не виходячи за межі стратегічної, стратегічної задумки. Тому зосереджуватись на окремо взятому населеному невеличкому пункті, ну це, ще раз, не за це йде війна. Війна йде за логістику, за можливості росіян щось суттєво там робити. І я впевнений, що незабаром ми побачимо, як по цій дорозі вже нічого не може рухатись, і дай Боже нам далі рухатись доволі швидко, щоб якщо навіть вони збудують щось таке там вздовж узбережжя Азовського моря, то вийти нашим військам вже безпосередньо на узбережжя, щоб і по цій дорозі вони не могли нічого перевозити. Оце вкрай важливо. Все інше це важливо, але ну, не настільки.
Ну і, власне, коли ми говоримо про напрямок і район Вугледара, то це знову ж таки історія про логістику і про те, чому ми стоїмо на цьому місці і чому росіянам так ви, важливо Павлівка, Вугледар витиснути нас саме звідси.
Ну, це ж
Та.
це, це, це ж це та сама залізниця, це ж Вугледар, Токмак, Нікоп, ну, Джанкой, по великому рахунку, якщо по, по прямої. До, до Токмака нам приблизно п'ятнадцять кілометрів, до Волновахи від Вугледара приблизно двадцять кілометрів. Це теж це боротьба за, за логістику, за можливості російської армії щось зробити. Тому, звісно, ми будемо е, триматися. За... І так само, от подивіться, як чудово видно, як росіяни побудували фортифікації. Якраз ну, те саме, вони захищають дорогу, залізницю, вони захищають свою логістику, артерію, по якій підживлюється вся, все, все південне угрупування. Ну і ми, ми, ми це теж чудово розуміємо, і ми цю артерію їм трошечки переріжемо.
Так. Ну і разом з тим окупанти, принаймні оці всі окупаційні адміністрації, зокрема і в Криму, кажуть, що почали розробляти проект залізничної гілки з Криму по е, узбережжю Азовського, зокрема, моря.
Незабаром. А я ж...
Е, так, тобто будуть щось там нове будувати, ну, побачимо, побачимо.
Я, я, вас, я, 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 я думав, що я не знав, що у вас це, це заплановано запитати, я просто трошечки забіг вперед. Так, дійсно, вони там будуть. Це ж, це от ракетна дорога, це залізниця, яку вони побудують, по якій, ну, притомні люди їздити не будуть, то вона буде ледве, ну, на піску буде зроблена по великому рахунку, але щоб перевозити щось, їм це вкрай важливо.
Так.
Да, будують. Дай Боже нам встигнути вийти до того, як вони побудували, щоб вони не використовували, і унеможливлювати ці дії.
Угу.
Ну, бачите, от війна йде за логістикою, дуже, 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 дуже серйозна йде боротьба за логістичні можливості.
Так. Дякую, пане Олексію. Олексій Гетьман, військовий аналітик, майор запасу Нацгвардії України, ветеран російсько-української війни, був з нами.